Психологи з Йоркського університету в Канаді провели дослідження, у якому взяли участь шістдесят шість дівчат віком від сімнадцяти до двадцяти чотирьох років. У результаті після тижневого експерименту учасниці зазначили, що їхнє самопочуття та самооцінка стали на порядок вищими, ніж були до цього. Головна умова полягала в тому, що дівчатам не можна було протягом семи днів користуватися соцмережами, точніше половини з них. Половина учасниць, що залишилася, жила як і раніше. У їхньому розпорядженні, як і раніше, знаходилися Інстаграм, Фейсбук, Твіттер та інше. До початку експерименту кожна з них заповнила анкету, в якій розповіла про свої відчуття та впевненість у собі. Через сім днів учасниці знову відповіли на ті самі запитання. У результаті психологи виявили, дівчата, які утрималися від соцмереж, стали оцінювати себе краще, ніж раніше. Вони були більш задоволені зовнішнім виглядом, ніж перша група, які мали вільний доступ до улюблених соцмереж. Психологи вважають, це пов'язано з тим, що в інтернеті часто показують ідеалізовані стандарти краси. Порівнюючи себе один з одним, дівчата гірше сприймають себе, своє тіло та зовнішній вигляд загалом. Крім того, замість того, щоб гортати стрічку, дівчата стали більше гуляти, зустрічатися з друзями та займатися спортом. Завдяки цьому їхня фізична форма та ментальне здоров'я також покращилися.